Чи було таке, що вам здавалося, що сильно складно? Було. Було таке, що е, вам здавалося, що вас забагато хочуть. Усіх із усіх сторін. Щось хочуть і всім ти должен. Е, ти думаєш, хай якби можна якось розслабитися трошки. Так стається, що в житті кожної людини в неї забага-, багато дуже завдань, які вона має зробити. І те вона має зробити, і те вона має зробити. І чим людина дорослішає, тим вона має більше і більше робити. І є виклики, які людина навіть не очікує, що вони в життя прийдуть. Але вони приходять, і тобі з цими викликами треба щось робити. Е, прийшла війна, е, нікого не питала, треба чи не треба, ми готові чи не готові, коли. І це виклик для кожної людини був. Що я маю робити? Є духовні виклики, коли ми читаємо, і там написано «должен». Ти повинен такий бути. І добре, що там перед цим написано, що диякон і пастор такий має бути, то ти читаєш такий, думаєш, фух, не для мене. Але це для кожного написано, повинен таким бути. І список такий, і ти себе порівнюєш. Я не знаю, чи ви себе порівнювали, підходите ви під той список, чи не підходите, але є багато духовних викликів, які ми маємо робити. І ось, інколи здається, що ця місія не здійсненна. Але вона здійснена, коли ми з Ісусом Христом і з Духом Святим. Я не знаю, чи у вас таке було, що ви від того такі сидите, чи стоїте, такі зажурні, бо тут занадто багато всього. Занадто всього багато. Це дуже складно. Це, я не зможу це витягнути. Я колись говорив з братом своїм і кажу, у мене таке відчуття, що я всім все должен. Просто мені кажуть, і там ти должен, і там ти должен, і там ти должен, і там ти должен, всюди ти должен. І, і чим е, десь більше відповідальності, ти більше ти должен, і должен, і должен. Він говорить, нормально, каже, це життя кожного християнина, не, не розслабляйся. І сьогодні мені казав, покой нам тільки сниться. Е, і така річ є. Але якраз оце завдання, яке дуже складне для нас, дуже складне для нас, що ми не знаємо, як його робити. Якщо там можна, щоб людей, людям лишилася картинка, там, де хлопчик так головою, задача занадто складна, інтеграл, а він тільки два плюс два вміє робити. Е, занадто складно буває так. Але нам якраз даний Дух Святий для того, щоб ми перемагали. І щоб ми, наше життя, воно дійсно було переможним. Хрещення Духом Святим і робота Святого Духа – це не тільки і не стільки про говоріння іншими мовами. Інколи для нас видається, що хрещення Святим Духом, я буду молитися іншими мовами, ну якби все. Це для цього і дано. Але ні, для того, щоб твоє життя, воно було переможним, для того, щоб багато завдань, які ти дивишся, це занадто для мене, щоб ти їх міг робити, ця місія здійснена, коли ти перебуваєш з Духом Святим. Ти шукаєш його, і він дає тобі силу.
Дух Святий даний для того, щоб місія нашого життя, завдання, яке нам дано в нашому житті, воно було здійсненним. Я інколи на роботу їжджу велосипедом, і я <clears throat> їжджу по проспекту Берестейському, і там вже він від площі Перемоги до університету, там такий е, складний підйом, він не дуже великий, і поки я не їздив велосипедом, то я й не помічав, що він там великий, а потім оказалось великий. І ти їдеш, ще пам'ятаю, так жарко. По-перше, коли жарко, то я сів на велосипед, вже втомився. Е, а і то ще під гору їдеш, і так складно. І я їду, дуже повільно їду. А, і в цей час мене обганяє людина теж на велосипеді, там, де є цей акумулятор, він просто їде і ще так, ну, так вальяжно їде. І я думаю, ну як же ж так? Ще якби десь на рівному, то я собі, ну, легко їде, він собі не крутить, а мені то складно. Але якраз ці завдання, такі, коли здається, що дуже складно в житті, то з велосипедом це таке, можна поїхати донизу, можна його лишити, можна в кінці кінців, хто в дитинстві робив, як він поломаний, то кинуть його, іти пішки. Але як робить в житті, коли є завдання, і ти бачиш, інші люди, вони рухаються, вони це роблять, вони десь переносять, ну, переносять, вони встигають. Було це таке відчуття, як та людина, яка там більше має дітей, чи встигає, а я тут собі дати ради не можу. То це навіть в житті, а є складні виклики духовні, і як для кожної людини необхідна сила. Бо без цієї сили ти не здатен е, нічого зробити. І для кожного для нас. Оце буває таке життя християнина, коли він мучиться, бо все хоче власними зусиллями. Мучиться і мучиться, і таке християнське життя, і там должено, воно хочеться, і там це треба робити, і ця людина е, так складно для мене е, видається. Приклад про дітей, які очікують, коли закінчиться богослужіння. Для них це завдання складне, треба дочекатися кінця, а потім життя починається. А коли, а для, для когось так, ну, не богослужіння, а трошки більше, він думає, коли воно закінчиться, щоб почав я жити на кінець. Але треба жити тут і сьогодні. І саме для цього, для того, щоб жити переможним християнським життям, нам необхіден Дух Святий і сила Святого Духа. Я хочу зачитати Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, один вірш. чотирнадцять двадцять шість. Єва, де Біблія? Я ж очікую на тебе, орієнтуюсь. Хто має Біблію, відкрийте. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Утішитель же Дух Святий, він навчить вас усього і пригадає усе, що я вам говорив. Перше, що кожна людина має зрозуміти, взяти для себе, що їй необхідно Дух Святий. І вона сама має до цього прийти. Ти не можеш сам прожити своє життя і виконати те, що ти маєш виконати, принести плід Духа. Це не плід людини, це не плід, як я буду старатися, це плід Духа, результат роботи Святого Духа в людині. Ти маєш це принести. І Дух Святий тобі необхідний для цього. Це завдання особисте для кожної людини. Особисто для кожної людини це завдання. Інколи ми очікуємо від, від інших десь людей, що Дух Святий, він повинен наповнити пастора чи проповідника, а потім і до мене дійде. Ні, це особисте завдання для тебе. Ти маєш отримати цю силу Святого Духа. Ти маєш цю силу отримати Святого Духа. Не чекай, що десь в іншому місті. Треба, щоб служіння таке було дуже молитовне, дуже хороше. Отам я буду. Ні. Це твоє особисте завдання. У нас інколи на роботі я пишу там групу, що це треба зробити. І люди, які почина... тільки ну, прийшли в компанію, не так давно роблять, то вони пишуть мені потім особисто, а це і мене стосується. Відповідь на це питання, це і тебе стосується. Не переклад, це не для особливих людей. Це для того, щоб християнське життя, воно було не таким, що мучусь, а щоб християнське життя було переможним, щоб ми могли приносити плоди нам кожному, кожному необхіден Дух Святий. Я прочитав таку річ е, військову, так ролик називався «Хочеш жити – копай». І це було про передову, там де піхота, що якщо ти хочеш жити, ти маєш сам собі копати окопа. Ну і тим, хто біля тебе. Хочеш, щоб в тебе в житті Дух Святий працював, десь ти повинен, знаєте, цього дуже сильно хотіти. Кричи про це. І це навіть не тільки про внутрішній крик. Інколи так буває, що людина так хоче щось Бога, але молитва в неї, ну така тихенька, вона саме собі каже, я така людина. Переключись таку людину трошки часу. Це в тебе має бути, ця спрага має бути. Це завдання кожної людини. Не очікувати, хтось десь має мене спрагу дати. Ще ж, це твоє завдання на життя. І тобі з твоїми проблемами розбиратися, тобі з твоїми викликами розбиратися. В інших людей інші виклики. І їм також це необхідно. Але те, що ти маєш зробити, і плід, який ти маєш принести, тобі, тобі необхідний Дух Святий. І для мене це необхідно. Не тільки десь для іншого, хай інші роблять, щоб служіння було благословенно. Ти маєш це отримати. Старий заповіт не написаний, знаєте, як інструкції. Така інструкція, і так треба робити, і так треба робити, і так треба робити. Але так як навіть багато, що там було написано, але не все.
Все одно було описано, то прийшлося е, людям, які розбираються в законі, писати велику книжку е, про те, як робити ситуації, які не описані в Старому Заповіті. В такій ситуації робити, і в такій ситуації робити, і в такій ситуації робити. І більше того, е, навіть і цього було недостатньо, і люди приходили, і зараз, мабуть, приходять до равина і питають, а як мені робити? Бо є така ситуація, прочитав Старий Заповіт, такого немає. Прочитав навіть Талмуд, і там такого немає. Як мені робити? Але Ісус Христос, Він дав не ще більше інструкцій. Цього було недостатньо, тепер буде інструкція на десять тисяч сторінок, сто тисяч сторінок. Ні. Він сказав, що ти маєш зрозуміти в своєму житті і самостійно вирішувати ці завдання. Я коли робив на роботі і починав там нове завдання, то я часто ходив до тих, хто трошки більше знають, і вони підказують, але говорять, тобі треба навчитися самому ці завдання вирішувати. Самому навчитися. Кажу, як я навчитися вирішувати, якщо я навіть не знаю, які вони будуть? Оце такий є скіл. Оце ти маєш зробити. Навчитися самому вирішити задачі, які в тебе будуть. Задачі в житті складні, і ми маємо їх самостійно навчитися вирішувати. Інколи так хочеться, і про це в минулу неділю згадував Роман, коли е, прийшла війна, чи прийшов коронавірус, так хочеться, щоб е, записав відео е, старший єпископ, пастор записав відео, як робити. Ну, зняти відповідальність. От вони хай розкажуть, а я подумаю, так робити мені чи ні. Це особисте завдання. Подобається вам це чи не подобається, але багато в нашому житті це рішення, які ми маємо приймати. І для кожного з нас, для кожного з нас необхідно сила Святого Духа. І тут написано, Утішитель же Дух Святий, той, що його послав Отець, пошле в, той, що Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього. Він навчить тебе. Як в житті поступати? Він навчить тебе. Також приклад про велосипед. Можна мати велосипед, але неправильно їм користуватися. Я не знаю, чи ви бачили, як люди носять велосипеди. Це правильне використання чи ні? Як кому? Да? Це неправильне використання. І то буває так в духовному житті людина неправильно використовує те, що вона має. От вроді є, ну вроді так має бути, але неправильно використовує, від того вона лише мучиться. І ось написано, що Дух Святий, Він навчить вас у всьому. Є духовна підготовка. Хтось розказує, що про те, щоб тобі дали яке завдання, дуже важливо, то ти маєш довго вчитися. Я знаю, що люди, які програмують Міжнародну космічну станцію, в них стрічок коду програмування, за які вони відповідають, там щось дуже невелике, сто стрічок коду чи як. Щоб ви розуміли, людина, яка приходить на роботу, може за день написати більше. Але ось, чим більше відповідальність, тим, заме... тим тобі, ну, стається важливіше, тим менше допускають, тобі треба довго вчитися, що тебе пустили до тих сто стрічок коду, бо помилка може дорого коштувати дуже сильно. Точно так само в духовному житті ми повинні зростати духовно. У нас повинен бути досвід духовний. Для того, щоб жити. Як професійно, ти не можеш навчитися деяких речей. Навіть ти бачиш, як це роблять. Хто бачив, як готує їхня мама чи дружина, ну так дуже просто, потім береш сам і виходить не так. І виходить щось гірше. Странно чого, але так виходить гірше. Але є річ, коли ти, в тебе є досвід, і ти того навчився, і в тебе виходить. Духовний досвід, він необхідний. Добре, щоб досвід був не лише у пастора, не лише у людей, які служать у тебе. Особисто має бути духовний досвід. Коли у тебе є питання, і ти маєш навчитися отримати цю відповідь, розпізнавати, як Дух Божий в твоєму житті працює і говорить до тебе. І зрозуміти, що мені в житті робити. Це має бути. Є, коли ми свідчимо для людей, добре, щоб наші слова вони торкалися людей. Ти, буває, говориш, а ці слова не торкаються. І ти, ти розумієш, що треба, щоб Дух Святий, він якось словам дав силу, щоб ці слова, е, вони торкалися людей. І ми можемо показувати приклад для когось. Е, наприклад, ми десь пару місяців тому назад почали е, вчити нашу Христинку, щоб вона чистила зуби. Є такий момент, що ти показуєш їй приклад. Ти спеціально дивишся в зеркало, щоб вона бачила, ти береш цю щітку, починаєш сам чистити. Вона з першого разу навіть буває не тим боком бере і теж ніби чистить, там, де щітка знаружу. Але є приклади, коли ти хочеш показати як приклад. Але тут така річ дуже цікава, що діти беруть приклад не тільки тоді, коли ти показуєш цей приклад, а взагалі завжди. Вилетіло, і вони взяли приклад. Не мав це сказати, воно десь ляпнув. А вони беруть приклад. І десь так люди, ти такий віруючий, йдеш десь трошки не так, а людина сидить з тобою в машині, а ти їдеш десь, я не знаю, когось, хтось тебе підрізав і, ну, і ти щось сказав. А людина це взяла і почула. А як робити, коли весь час за тобою, ну, ніби хтось наблюдає? Ще настроїться, трошки часу показати приклад можна, а як свідчити, коли ти живеш біля того сусіда, і коли ти втомлений, і коли ти роздражений, і коли чоловік трохи не так робить, а тобі хочеться, ну, щоб показати, що він має так робити, а ці сусіди десь можуть почути. Треба сила. Власними зусиллями не справишся. От якраз трошки часу, дві години, скільки часу можна, ну так, напружитися, і навіть хто для фотографії, е, буває, втягує живіт, то трошки можна втягнути його, але потім якби приходиться видихати. І все стає на свої місця. Отак інколи духовне життя трошки напружився і трошки дійсно, ну, я в формі є. Але для того, щоб все життя твоє було прикладом для інших, тобі необхіден Дух Святий. І сьогодні, коли ми святкуємо це свято Трійці. Я б хотів, щоб кожен для себе, я для себе це взяв, мені це необхідно в моєму повсякденному житті, не тільки для того, щоб молитися іншим мовами, коли не знаю, про що молитися, мені це необхідно сила. Тоді, коли не хочеться е, десь прощати, тобі необхідна сила. Бо інакше косо дивитимешся на іншу людину весь час. Проходить час, але деякі речі все одно лишаються. Тобі необхідна сила. В служінні необхідна сила. Ми як інструмент. Кожен з нас як інструмент. Я не знаю, хто любить десь варити, то представте, що ви каструлька. Люди, які десь на стройці працюють, представте, що ви мастерок. Чи може каструля сама щось зварити? Ви зустрічали, що десь кудись ви прийшли, і там дуже смачно, ви говорите, це, мабуть, все через хороші каструлі. Ну, самі зварили. Мабуть, да. Ну, ні. Ми інструмент. І якщо Дух Святий не працює серед нас, то нас не вийде дати щось людям, які ми маємо дати. І ми це потребуємо. Коли ти в служінні, ти це потребуєш. Коли ми готуємося десь до проповідей, так хотілося б не тільки, щоб, знаєте, якісь, щось цікаве людям було, хоча це теж важливо. Так хотілося, щоб люди пережили те, що вони не плутають з, з чимось. Це коли Дух Святий до них говорить. І це так необхідно. І Писання говорить, Він навчить. Він навчить усьому. Ми цього потребуємо. Так може бути, що е, людина десь служить, і це є, ну, вона думає, що це якби все, що вона служить, це є все. Але я почув ось не так давно думку, що проповідь проповідника – це лише вершина айсбергу. Проповідник повинен жити молитовним життям, бути наповнений Святим Духом. І тоді, коли він готує проповідь, то через слова ще буде виливатися на люди, на людей, які це слухають, сила, Дух Святий буде виливатися, і їх буде торкатися сердець. Отак, коли ми десь служимо людям, навіть людям в світі десь хочемо засвідчити, так не вийде, що я не думав про Боже Слово, десь не шукав цього, але я відкриваю вуста і слова йдуть. Написано, коли ти будеш цього хотіти, ти не переживаєш, що ти скажуть, коли ти перебуваєш з Духом Святим, тоді ці слова, вони будуть з твого серця. Тому, коли ми десь служимо іншим людям, хочемо їх до церкви привести, коли ми їх запрошуємо, це, знаєте, вершинка на тортику, але тортик має бути. Бо якщо лише вишенка, то а тортика немає, там таке пространство, чи воно бумажне і зверху поставили, то цього буде недостатньо. Твоє життя, для того, щоб служити, воно має бути переповнене Духом Святим. І більшість людей говорять, що найбільше людей впливає, коли вони десь бачать, як хтось служить, не тоді, коли він на сцені говорить, чи не на сцені десь там проводить урок, творить, коли він весь час цього потребує. І це людей захоплює, і люди хочуть також це мати. Коли ми служимо, а ми кожен має служити. Той, хто не служить, має задуматися, що мені треба служити. Це теж завдання для кожної людини. Це не опціонально, а для кожної людини. Ми потребуємо щоб Дух Святий Він переповнював нас. Написано, Він навчить. Я не знаю, чи ви зустрічали людей, які, дітей, які, наприклад, вивчили всі букви і думають, що їм далі вчитися не треба. Зустрічали таких людей? Я думаю, що зустрічали. Книжки виконав, він всі букви знає, там далі розбереться. Або знає, або чули таку фразу, гроші рахувати вміє, значить, цього достатньо буде. А потім в житті стається, що треба виклики, які ти не знаєш. Інколи так духовно людина знає всі букви, може по складах читати і каже, мені далі вчитися не треба. Я цього не потребую. Але ти і я, ми це потребуємо. Щоб Дух Святий Він нас навчав кожного дня, як нам робити, бо ми цього потребуємо. Кожен день є виклики. І вони можуть бути такими, що я їх не сильно можу зробити. У мене на роботі було декілька днів, декілька днів, коли я за день нічого не зробив. А були ще такі дні, коли я прийшов, якусь задачу роблю, і до вечора стало з тою задачею ще гірше. Я, мені здалося, що я ще тепер менше понімаю, як воно було. Чи якась річ робила, ти мав це починити, тепер ще стало менше робити. Вже взагалі там не включається щось. І тобі жалко, мені так жалко було ці дні. Думаю, просто взяв день і виконав. І мене там всі утішають, Андрюха, таке буває, привикай до такого, ти інженер, не все вирішується відразу. Я думаю, ну як не відразу, якщо цілий день пропав? Буває, пропадає не цілий день. Роки пропадають. Я нічого не навчився. І не збираюсь нічому вчитися в духовному світі. Але Дух Святий, Він навчить. Прийди до нього на урок. І будь уважним. Дух Святий сьогодні на богослужінні вчить. І можна прийти туди в очікуванні. Я дивився один ролик, де вчитель каже, я вас вчити нічого не буду. І дівчинка стає, ні, треба, щоб ви вчили. Мої батьки заплатили не для того, щоб я тут просто сиділа. Він такий, а? Такі люди. Е, Дух Святий він вчить, а я маю бути відкритий. Відкритий для того. І ось я прийшов на богослужіння, і поряд людина щось отримує для себе. Я жду, чогось жду такого, чогось жду, жду такого, що так, я не знаю. Ви в школі очікували, що ви будете робити, якщо вчитель там, не знаю, перевернеться, сальто зробить. Чи прийшли і починаєте вчити. Не зробив сальто, все одно вчу, треба записувати. Відкрити ваші е, зошити. Відкриваю. А інколи в духовному світі я, я, я буду вчитися, тільки щось десь має зробитися, щось десь інші люди мають напрягнутися, щось десь має бути по-особливому. Тільки тоді, може, я соізволю щось навчитися, щось взяти для себе. Але коли читається Слово Боже, ти маєш це вже взяти для себе. Я не знаю, як ви їсте, наша Христинка, коли їсть, то навколо там все літає і на її, і буває, ти її йдеш мити, а після того ще лишається. І навіть буває так, що вона так розкидає, що вона сама їсть, але так розкидає, що вже починаємо її годувати. Бо ну, все розкидало, треба, щоб дитина ще поїла хоча б.
Та, та і ложка там по-різному буває. А, а буває вона так їсть. Взяла і сюди викинула. Ти кажеш, до рота вона взяла і викинула, і дивиться, як вона там ще лежить. І ось приклад, який мені дуже сильно запам'ятався. Вона їсть полуницю і їсть приблизно так, як кашу. Взяла в жменю, розчавила і десь там питається, щоб донести. І так вона їла ту полуницю, дуже любить, і розчавила в руках. І ось я її вчора з нею був, і вона так буває ручками десь у тебе, а її руки, знаєте що, пахнуть полуницею. Просто вона вже, вже пройшло декілька годин, а її руки продовжують пахнути полуницею. Бо лишилося те, що вона розчавила, і ця полуниця десь її. І навіть руки помиті, але вони все одно пахнуть полуницею. Я хотів би оцю думку лишити до нас. Не дотичний, а просякнутий. Це різні речі. Два метали можуть знаходитися поряд, і вони дотичні. Але метали дуже, ну, дуже повільно між собою з'єднуються. Можуть, але дуже повільно. Хтось проводив там приклад про те, що два мідних диска кладуть їх один біля одного, що за пару років вони там, ну, чуть-чуть з'єдналися, а то толком не з'єднуються. Оце дотичний. А є, коли просякнутий. І знаєте, коли ти, ви в холодильнику накриваєте, ну, певні страви, щоб вони не на інше не переносили. І це так буває в духовному житті. Одів той пакет і не знімаєш його, але хочеш бути просякнутим. Я не знаю, що цей пакетом чи те, що розділяє для того, щоб ти був просякнутим Духом Святим. Для когось це треба з телефону видалити певні додатки. І так, це на практиці так виглядає. Коли я розумію, що мене постійно не вистачає часу, постійно щось не можу, бо заглядаю туди. Те просто натиснуть довго, там з'являються такі е, ці іконки, і натиснуть видалити. Для когось це так. Е, хоча б так. А то серце видаляє, воно тут є, воно може вернутися. Для когось щось, щось інше треба видати. Для когось треба не говорити, чи з цими людьми не говорити. Це серйозна річ. Коли я хочу щось отримати від Духа Святого, хочу, щоб Він мене використовував, то я маю бути до цього підготовлений. У вас е, було таке, що стоїть, ви не помили каструлі, вона стоїть грязна, а треба наступну страву готувати, ви берете нову. А ви представте, якби каструля могла говорити, сказала, мене використовуй. Ні, ні, ти, те помить спочатку треба. А то е, ми колись в дитинстві е, не любили молоко, бо е, в чашку, коли навалаєш молоко, а потім компот, то той компот стає такий інтересний. Е, то е, інколи для того, щоб тебе використовував Дух Святий, тобі треба себе привести в порядок. І ось сьогодні, коли як не сьогодні, коли ти це маєш взяти для себе, спробуй сьогодні. Деякі речі, які пообіцяє сьогодні Дух Святий, я хочу, щоб ти мені діяв. Я помічаю, що деякі речі мені заважають.
Можливо, після одинадцятої вечора треба інтернет виключати. Тоді воно краще читається, писання, десь не переходиш кудись. Фізичні речі. Я не знаю, які речі. Можливо, тобі не треба це робити, якісь фізичні речі в своєму житті. Але ти повинен бути просякнутий Святим Духом. Це необхідно для твого життя. Хор співав пісню. Я чекаю цього. Чекаю цієї зустрічі. Питання, чи ти чекаєш? І тепер ще важливіше питання. Як ця зустріч буде і якою силою ти піднімешся? Згідно Писання, яка сила підніме людину до зустрічі з Ісусом Христом? Дух Святий підніме. Питання, в яких ти з ним відносинах, щоб він тебе підняв. Хтось користувався ліпучками, коли вони наліплені вже не прилипають. Можливо, в твоєму житті стільки тих, тих наліпок лишилося, десь тканини, що вже воно не клеїться. Дух Святий має силу, але ти маєш бути з ним. Ти маєш бути просякнутий ним. І це завдання до кожної людини. Воно сьогодні звучить, коли ми святкуємо День Трійці, ти маєш бути просякнутим Духом Святим. Коли він підніматиме церкву, чи піднімешся ти? Бо Дух Святий підніматиме. Якщо ти з ним маєш відносини, якщо він в твоєму житті діє, якщо ти дозволяєш, щоб він тебе вчив і виконувати свою місію, то ти будеш піднятий. Бо можна просто так очікувати, але не вести своє християнське життя, яким я маю вести. І це виклик сьогодні, особистий виклик. Свято Трійці – це особисте свято, коли я маю мати відносини з Духом Святим. Особисто маю мати відносини з Духом Святим. Я би хотів, щоб ми помолились зараз. Закликаю нас встати і помолитись за це. В цій молитві пошукай цього.